Захоплені райони Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. А от на Волинському та Поліському напрямках ситуація поки залишається без змін.
Противник намагається встановити повний контроль над територією Донецької області та утримати захоплені райони Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Ворог продовжує завдавати авіаційні та ракетні удари по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Авіація повітряних сил спільно з армійською авіацією сухопутних військ Збройних сил України продовжує нанесення ударів по критично важливим об'єктам противника, скупченню живої сили та військової техніки, пунктам управління та складам з боєприпасами і пальним.
48 тисяч 700 російських військових загинули з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це також повідомили в Генштабі Збройних сил України. Наші захисники знищили 2009 ворожих танків, 4366 бойових броньованих машин, 1126 артилерійських систем. Загарбники втратили 289 реактивних систем залпового вогню та 153 засоби протиповітряної оборони. Збито 234 російських літака та 205 гелікоптерів. Окупанти несуть втрати і на морі. Збройні сили України відправили на дно вже 15 ворожих кораблів та катерів. Україна повернула з російського полону ще 14 своїх воїнів. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених 10 воїнів з 58-ї окремої механізованої бригади. Серед них є офіцер і військовий парамедик. Вони потрапили в полон окупаційних військ навесні цього року. Необхідні контракти для забезпечення Збройних сил України.